Всім привіт! З вами я, Lana. І давайте сьогодні на рунах подивимось швидко такий собі експрес-розклад, яким буде сьогоднішній день, його енергетика, енергії сьогоднішнього дня, можливі події, бо цей день напередодні повного місяця, а як стверджують астрологи, то цей повний місяць, він більш відповідальний за закриття якихось програм, за початок чогось нового, за відмову, можливо, від чогось, тому що переформатування потрібно. Тому давайте почнемо. Енергії сьогоднішнього дня для людини, яка дивиться зараз цей розклад. Яким буде енергетично цей день? Ну, сьогодні по енергіям щось має призупинитися. Щось ви забажаєте припинити, призупинити і поставити, можливо, на паузу в своєму житті. Такі будуть сьогодні енергії. Як наче хтось буде енергетично призупиняти нарощування чогось, зростання чогось. Можливо, навіть це буде свого роду відмова від чогось, відмова від якогось прогресивного мислення, відмова від нарощування чого б то не було. Можливо, буде хотітися просто помедитувати, заспокоїтись, обдумати щось. Угу. Так, ну, дивіться, енергетично сьогодні буде хотітися припинити зростання емоційності, припинити зростання <clears throat> якихось, можливо, почуттів до чогось, відчуттів, і як наче буде хотіти Енергетично буде відчуватися, що, що щось, розвиток якихось емоцій, причому емоцій позитивних. Але сьогодні вони будуть як на паузі. Можливо, хтось дійсно захоче обдумати, перш ніж на щось наважитись, якусь ситуацію. Для когось, можливо, призупинення, знаєте, як, можливо, людина вирішила, вирішила е, вступити в якийсь новий етап своєї, свого життя. Е, можливо, людина відчуває в собі зростання емоційного, ну, фону свого. Можливо, у людини загострена зараз якась інтуїція, якісь передчуття. І сьогодні буде хотітися, як наче все це призупинити, поставити на паузу, можливо, подумати, до чого це все призведе і як з цим всім бути. Добре, покажіть, руни, які ж можуть статися події сьогодні на фоні таких енергій. Покажіть події. Ну, тут іде, як наче розчарування і журба якась, якась нерадісна подія може бути, пов'язана з людьми. Можливо, хтось сьогодні вас розчарує. Можливо, це буде посил такий від вашого оточення, від соціуму. І ви будете думати. Сьогодні ви будете думати, і це пов'язане з людським фактором, який не приносить вам задоволення. Хтось вас сьогодні може розчарувати, принести якісь негативні емоції. І ці люди з вашого, я б сказала, доволі близького оточення, можливо, це ваші друзі, колеги, але або ж партнери по бізнесу. Це пов'язано з комунікацією, з людьми, з домовленостями з якимись. Сьогодні чомусь події, події якісь не дуже вони вас порадують, можливі. Можливо, тому і буде хотітися призупинити якесь зростання позитивних емоцій, почуттів. Ну, якась така, знаєте, подія. Покажіть, руни, точніше ще, чого це стосується.
Ну, тут буде задіяний, знаєте, як результат, результат комунікації, результат якихось домовленостей, і він вас не порадує. Можливо, ви з кимсь про щось домовлялися, відкладеться, призупиниться. Можливо, вам щось обіцяли, також не, не вийде, або вийде не так, як вам би того хотілося. Тому подія сьогодні буде, ну, така, сповнена трошки розчарувань. Добре. А для чого це потрібно знати людині? Покажіть руни. Ну, треба, знаєте, як таке відчуття, що треба передомовитись, як би це правильно сказати. Можливо, ваші домовленості вже якісь, ну, неактуальні, і треба би передивитися якісь, можливо, минулі домовленості, можливо, щось вже, ну, на грані того, що його треба проробляти. Можливо, дійсно тягнеться це з якимсь чином десь з минулого, і потрібно розуміти, що ж не так, і на які старі граблі ви наступаєте, і чому так відбувається, що оці партнерські чи дружні відносини вас розчаровують. Тому вам це потрібно знати для того, щоб переосмислити, подумати, можливо, почати спочатку. Дійсно, передивившись всі свої помилки, плюси і мінуси, почати спочатку ці домовленості, ці угоди, цю комунікацію, але те, що відбудеться сьогодні, воно вас не порадує. І знати це потрібно вам для того, щоб передивитися, можливо, почати спочатку або підкоригувати і якимсь чином, знаєте, воно потребує змін. Оце партнерство потребує змін. І змін доволі рішучих і кардинальних. Можливо, вам треба захищати якось свої кордони або взагалі захищатись від якихось недоброзичливців, від нападок, можливо, якихось, від цих самих же ж розчарувань. Тому сьогоднішня подія буде наводити вас на роздуми.
Добре, покажіть, руни, ще яка можлива сьогодні подія для людини, яка дивиться цей розклад. Розклад сьогодні буде швидким, не буду забирати багато вашого часу, тому що я і сама поспішаю сьогодні зараз. Тому експрес-розклад. Так, покажіть, руни, ще яка подія може трапитись сьогодні для людини, яка дивиться розклад. Так. Ну, сьогодні щось, можливо, ви взнаєте, якусь таємницю, щось відкриється вам, або звернете увагу на те, на що раніше не звертали увагу. Якась е, проясниться ситуація, причому, ну, доволі таємна, або та, ну, яка раніше, ну, випадала з поля вашого зору. І ви будете перед цим беззахисні, відчуватимете, що вам це неприємно, що нема на кого покластися. Можливо, будете відчувати, знаєте, якийсь втрачений зв'язок. Можливо, вас ви щось узнаєте сьогодні, пов'язане з тим, ну, щось не дуже приємне, і будете, ну, якось, ну, зачепить вас це заживе. Угу. І, ну, як наче ця подія і те, що ви взнаєте, вона не, не матиме, ви не матимете вибору. От знаєте, як буває, взнаєш щось, а від вас нічого не залежить. Можливо, ви хотіли щось обрати, але те, що ви сьогодні можете взнати або прояснити для себе, не залишить вам вибору, або відпаде щось. Знаєте, як обирають між одним і іншим. Можливо, щось відпаде на фоні того, що стане вам відомо, або ви звернете увагу на щось, на що раніше не звертали увагу, і одна частинка вибору відпаде якби сама собою. Можливо, для когось сьогодні відкриється щось таке, що не буде давати, знаєте, як горіти, горіти внутрішнім вогнем. Ну, як наче Неприємна подія або неприємна інформація, як трошки приб'є так до землі і е, підріже трохи крила. Знаєте, як буває, людина, до прикладу, вірші пише. А сьогодні натхнення не буде на фоні того, що відкриється щось, щось ви знаєте для себе, на щось звернете увагу. Покажіть, руни, точніше, на що, що може стати відомо. Ну, тут може бути, знаєте, по-перше, пов'язане з війною, можливо, новини якісь негативні можуть бути пов'язані або з якимись ракетними обстрілами, або десь з якимись ну, подіями, які пов'язані з великим скупченням енергії, можливо, обстріл десь буде. І це, як наче, знаєте, ну, не буде приводити до того, що, ну, хочеться щось робити, творити, ви будете, як наче, зациклені на цьому, що ви знаєте. А можливо, це буде пов'язано у вас з тим, взагалі з власною енергетикою, з власними силами, з власними якимись виборами, виборами стосовно того, що підходить вам. Ну, а для когось тут програється, що стане відомо, можливо, щось відкриється, пов'язане, ну, знаєте, як, що ж його обрати для себе, щоб підходило саме мені. І, можливо, тут буде задіяний якийсь навіть егоїзм, якесь его. Знаєте, як от коли я казала, що будете зачеплені за живі, можливо, по самолюбству щось вдарить. А можливо, хтось проявить до вас, ну, якусь толіку егоїзму, і вам буде це неприємно. Тепер покажіть, руни, для чого це знати людині зараз. Покажіть, руни, для чого це треба знати. А тут потрібно буде відстоювати якусь свою правду. І для цього вам потрібно це знати. Не дивлячись на те, що вам це неприємно і зачепить заживе, але треба буде вчинити по справедливості і відстояти по справедливості правду свою. Ну, можливо, буде дійсно перевірочка вам така, чи зможете ви відстояти щось своє, щось потрібне для себе, але чесно, по справедливості. Для когось це може бути пов'язане з якимось чоловіком. Можливо, ви щось знаєте стосовно чоловіка і Ну, те, що на щось ви звернете увагу. Можливо, раніше ви не звертали на це свою увагу, а сьогодні відбудеться якась така подія, що вам щось може відкритися. І що? Ну, комусь треба буде, ну, окреслити свої кордони або не влазити за межі чужих кордонів, руни так натякають. Комусь потрібно буде від чогось відмовитись на фоні цієї події. Можливо, дійсно відсторонитись від чогось, але відстояти свою правду по справедливості треба буде, окресливши чітко якісь свої кордони, захистившись від чогось. Бо ви будете відчувати себе як незахищеним від цієї новини чи від цієї історії, яка трапиться. Тому воно все дуже резонує з енергіями дня, коли треба щось призупинити, подумати і стати, ну, на якусь паузу. Добре, покажіть, що сьогодні буде допомагати, стане в пригоді. Ну, сьогодні, бачите, в пригоді може стати дійсно завершення якихось старих і початок нових етапів, зміни якісь. Щось треба буде думати, як завершити і як почати щось нове. Це буде сьогодні на користь вам. Якісь зміни будуть на користь. Не закисати в старих якихось, можливо, відносинах, щось трансформувати, вносити якісь нові віяння. Добре, покажіть руни, що буде сьогодні заважати. Покажіть. Заважатиме сьогодні, можливо, для когось це буде впертість, прояви <clears throat> сили. Можливо, вам сьогодні треба бути більш, знаєте, дипломатичним і не дуже, як би це сказати, не дуже напирати. Якщо відстоювати свою правду, то Ну, якби без фанатизму, без насилля. І насилля це може бути пов'язане не, не з кимось, а, можливо, навіть насилля над собою. Не обирати щось для себе те, що вам не підходить, що не резонує з вашим внутрішнім. Сьогодні це не буде вам допомагати, якщо ви будете, знаєте, наступати собі на горло, наприклад, відмовлятися від чогось, що хочеться вам. Якщо ви будете насилувати своє внутрішнє я, я так би сказала. Ну, а для когось буде заважати сьогодні впертість і надлишкова енергія, ну, пов'язана більше, знаєте, з, як, з фізичною силою, з матеріальним. Дійсно, сьогодні, можливо, треба трошечки бути, як побути на паузі, подумати. І щоб ви сьогодні там не взнали, яка б неприємна подія сьогодні не трапилася, не потрібно, ну, якось продавлювати ситуацію. Краще, мабуть, все ж таки зачекати, перечекати цей день. Можливо, просто енергії повного місяця, який вже незабаром, вони, знаєте, завжди викликають бурю емоцій. І люди, ті, що відчувають, вони можуть піддатися цим енергіям. Може бути поганий настрій, може бути нервозність, нервовість, тому краще сьогодні, можливо, дійсно побути на паузі, заспокоїтись, подумати, перечекати і не робити ніяких силових дій не по відношенню до себе, не по відношенню до інших. Сьогодні в пригоді щось змінити. Можливо, ви завжди якось звикли йти на пролом, то сьогодні, ну, якось всі ці події, енергії потребують, ну, змінити тактику поведінки, змінити своє сприйняття ситуацій, навіть якщо вони десь неприємні. А неприємні якісь сьогодні ситуації чи енергії можливі, тому треба передивитись свої минулі сценарії і щось таке міняти в цьому, або від чогось відмовлятись. Кожному тут своє. Ну, на цьому буду завершувати. Бажаю всім гарного дня, приємних енергій і не рубати з плеча, не наламати дров, заспокоїтись, подумати. І, можливо, завтра вже буде інший день, інші енергії, інші події.